Два, один!
Так, у Львові стартував забіг «Spartan Ukraine». На нього з'їхалися учасники з різних міст України.
Це не перший мій забіг. Готувалися, ми бігаємо щотижня, в нас є бігові тренування. Приїхали з Києва. Так, наша команда досить велика, з різних міст України.
Біжать дистанції також і військовослужбовці. Прикордонник родом з Луганська Павло Піковець – один з них.
Тренувався, ну завжди тренуюсь, завжди щось роблю. Е, поэтому як тільки почув, що будуть во Львові проходити дане дійство, то я відразу відреагував і зареєструвався на даний захід. Ці заходи повинні, і вони показують і розказують не тільки нам, але й світу, що ми боремось.
Окремою частиною змагань став забіг «Парарейс» для ветеранів. Морський піхотинець Ілля приїхав з Одеси. Каже, що після поранення вперше побіжить п'ять кілометрів на протезі.
Я побачив і давно хотів себе випробувати, і тим паче на протезі це прям новий буде досвід. Ми продовжуємо жити навіть, будучи на протезі, потрібно різні ініціативи показувати людям, що життя на цьому не закінчується, продовжується навіть після поранення. Тому це супер круто.
У Львові цей забіг проходить вперше. Учасники долають дистанцію вулицями міста та парком Знесіння, де мають виконувати різні завдання. Захід має благодійну мету – підтримати розвідку, каже організатор Олексій Вовк.
Мета – допомогти нашому війську, а саме Головному управлінню розвідки. Сьогоднішній збір коштів буде на секретну зброю, про яку ми розповімо трошки пізніше. Ми зібрали тисячу плюс учасників. Дистанція буде заявлена п'ять кілометрів плюс і двадцять перешкод. По факту буде сім кілометрів і двадцять е- перешкод.
За словами організатора, на попередньому аналогічному забігу в Києві зібрали понад три мільйони гривень на двісті еф пі ві дронів. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне, Новини Львів.